І хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Хай для дитини буде світле майбуття.
Я до тебе у травневі дні приїду, біля вічного вогню в скорботі постою і скажу тихенько: здрастуй, діду, дякую за перемогу і весну. Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу, перестали битися серця тих дітей, які лиш розцвітали, і навіщо смерть потрібна ця, і кому ті діти заважали. Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не хочу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили.
Я пишаюсь прадідом своїм, що геройським на війні загинув, перемогу він приніс усім і поліг за нас, за батьківщину. А сьогодні знову лється кров, і сьогодні знову гинуть діти. Боже, дай нам розум і любов. Зупинися, зупинися, світе. Я не хочу гратись у війну. Я зламав нового автомата. Я не хочу гратись у війну. Я не хочу у дітей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Я не хочу гратись у війну. Я зламав нового автомата. Я не хочу гратись у війну. Я не хочу у дітей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили?
Ми, що родилися в мирі, не чули останніх залпів, любимо ніжно і щиро роси весняних ранків.
Нам, дітям, воїн не треба, гуртуймо тісніші ряди. Ми за чисте і сонячне небо, проти смерті, сліз і біди.
Мир – це квіти у сонячних росах.
Мир – це радість малих і дорослих.
Мир – це усмішка в очах матусі.
Мир – це лани золотава Русі.
Мир в детских руках, как солнечный луч. И вроде пока нет сумрачных туч. Мир хрупкий, как лед, и чистый, как снег. Пусть громко звенит наш детский смех. Мир детям пусть светит на всей планете солнце для всех. Мир счастливым людям, пусть все так и будет, пусть хватает солнца на всех. И где-то в этот час вдруг слез из глаз и слышен детский стон с разных сторон. Ты знаешь, человек, ты взрослый человек, как короток век наш, короток век. Каждый ребенок имеет право на счастливое детство, на звонкий смех, на добрую сказку, рассказанную на ночь. И помните, что мы хотим быть добрыми и веселыми и жить в мире. Мир детям пусть светит На всей планете солнце для всех. Мир счастливым людям, пусть все так и будет, пусть хватает солнца на всех. Мир счастливым людям, пусть все так и будет, пусть хватает солнца на всех.